Шокуючий вчинок гравця національної збірної України, в який важко повірити, Реал Мадрид знаходиться за крок від чергового трансферу футболіста чемпіонату України. Назарі Руси назвав головну відмінність між УПЛ та чемпіоншипом, яке цікаве нововведення заплановано ввести в українській прем'єр-лізі. А також чому може закритися проект із топ-чемпіонатом Саудівській Аравії та зміна громадянства таланта АПЛ задля колоритної збірної. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди. Та не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український Ютуб разом. Всім небайдужим дякую. В реалі вже вирішили, що розпочнуть свою наступну літню трансферну кампанію. Першим трансфером важкових після завершення сезону стане викуп захисника у Шахтаря, стверджує іспанська преса. Гірники отримають 10 мільйонів євро на додачу до тих 500 тисяч, які раніше іспанці заплатили за оренду. Таке рішення було ухвалено на зустрічі Рауля та Нічелуті, перші з яких працює з бразильцем молодіжці, та обманював вже 50 ігор та 7 асистів. За шахтар Тобіс не встиг провести жодного офіційного матчу. ВУАФ ухвалили революційне рішення по роботі арбітрів. Як говорить директор УПЛ, вони досягли попередньої домовленості щодо того, щоб робота комітету арбітрів була більш відкритою. І тепер їх відеорозбір матчів буде доступний для перегляду бажаючим на офіційних ресурсах комітету. Там, як правило, розглядають спільні рішення у різних турах УПЛ. Як часто будуть це робити, поки що не повідомляють. Це повинно додати більше прозорості та довіри до роботи наших арбітрів. До речі, на цьому ж тижні Міжнародна рада футболу провела зустріч на які розглянула можливість використання вар при призначенні штрафних та кутових, бо зараз вона працює лише для фіксації голів, призначення пенальті, прямих червоних та помилкової ідентифікації. А ще там хочуть зробити так, щоб глядачі чули онлайн розмову арбітрів під час обговорення спірних моментів під час матчів. Це на їх думку буде класним маркетинговим ходом і додасть нових емоцій глядачам та вболівальникам. Євген Селезньов повертається в український футбол. Екс-нападник збірної України мусить очолити посаду спортивного директора Дніпра 1 в якому він знаходиться вже декілька місяців, але без чіткої визначної ролі. Відповідний інсайт опублікував Ігор Бурбас. Плата, в котрий зараз займає цю посаду, отримав пропозицію від стриді. Дніпро 1 після жахливого старту сезону зараз вже йде на сьомому місці, маючи дві гри в запасі. Друже, ти знаєш? Я той, хто завжди просив твоєї фанатської підтримки. Всі ми просили. Настав час там віддячити тобі. У Непрості часи дай спорту себе підтримати. Як коли заряджав на трибунах, зарядився ввечері на дивані. Візьми тайм-аут серед постійної напруги. Дозволь собі пограти або подивитися грають інші. І не забувай рухатися. Заради своєї мети та заради спільної. Спорт завжди підтримає тебе. Фавбет. Залишайся всередині гри. А поки наша національна збірна завершує підготовку до матчу проти Північної Македонії, котрий відбудеться вже завтра о 16.00. Дивна історія трапилася з гравцем молодіжки. Дина Маманія пише, що опорник Шахтаря Олександр Распутько зник в Бельгії. Вчора, коли команда гірників Ю-19 поверталася з матчу проти Антверпена, ніхто не зміг знайти футболіста. Він залишив екіпірування, не відповідає на дзвінки, а в соціальних мережах видалені всі записи та публікації. А дехто й взагалі пише, що він виїхав на територію Росії. Распутько активно долучався до різноманітних збірних України від Ю-14 до Ю-19. За останню він встиг провести чотири матчі за неповний поточний календарний рік. Поки що ніхто з офіційних джерел Шахтаря це не прокоментував, тому я все ж таки почекав з висновками та дочекався б інформації від них. А поки давайте традиційно спробуємо спрогнозувати рахунок завтрашнього матчу України проти Македонії. Я поставлю на мінімальну перемогу нашої команди з рахунком 1-0. А що гадаєте ви? Залишайте свій варіант в коментарях під цим відео, перевіримо нашу інтуїцію з вами разом. Назарій Русин дав перше інтерв'ю, в якому поділився враженнями від чемпіоншипу та назвав головну його відмінність від УПЛ. Вищий темп, вищий темп, ну, набагато вищий темп, і там кожна команда може кожну команду обіграти. І дуже добре гравці працюють, як із м'ячем, немає там такого, що вартість там англійський футбол, там силовий да, силовий футбол, але всі дуже хлопці такі технічні. Я вам скажу, так, то як друга планета, да? я приїхав, мені важко, бо я не знаю мови. Але нічого, я звикаю помаленьку, дай бог і зараз. Дорос... У мене вже сім'я переїде і мені вже буде легше. Ну а настанок швидко по новинам світу. У Айн Руні повертається до роботи в Англії. 37-річний спеціаліст очолив Бірмінгем. Клуб, який зараз йде на шостому місці в чемпіоншипі і має всі шанси поборотися за вихід в еліту. В АПЛ Руні ще не працював. Він очолював дербі з чемпіоншипу та DC United з МЛС. Здається, побоювання багатьох відомих європейських тренерів по чемпіонату Саудівської Аравії все ж таки не виправдаються, і чемпіонат чекає умовна доля Китаю або ж в кращому випадку Туреччини. Зесан провів розслідування, в ході якого вони поспілкувалися з великою кількістю оточення відомих футболістів, які переїхали цього літа в Аравію. І одразу ж декілька з них зізналися, що вже пошалкували про своє рішення, і це ще не пройшло півроку. Їх зі зрозумілих причин не розкривають, але говорять, що явище це не одиничне, а має масовий характер. До слова на цьому тижні, наприклад, Крищана Роналду засудили в Ірані до 99 ударів батогом. Все через те, що португалець обійняв та поцілував хвору фанатку, коли та передавала картину своєму кумиру. Іранським законодавством, де вони грали цього альнасрам в місцевій лісі чемпіонів, це карається саме так. Звичайно, що вердикт заочний, але все ж таки це несе свій ефект на інших спортсменів. Кар'єра Мейсона Грінвуда відроджується навіть швидше, чим всі ми могли з вами прогнозувати. Нападник не тільки вже став основним в хетафе, а й відзначився там першим забитим голом. І отримав офіційну пропозицію по зміні громадянства. Таке звернення надійшло від головного тренера Ямайки. Він надав, що гравця відповідні коріння, і такі таланти їм там потрібні. Грінвуду 22 роки, останній з яких він був відсторонений від футболу через судові справи. А ось це відео з філігранною точністю Ліонеля Мессі швидко стало вірусом в мережі. В коментарях вболівальники до сих пір ведуть дискусію монтаж це чи ні. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз. Кожному хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український Ютуб. Дякую ще раз та до нових зустрічей.